Перебої та подача води за графіком уже стали буденністю для мешканців Покровська. Тож тепер чи не кожен день починається із прогулянкою з баклажкою в руках до найближчого джерела води. Спираючись на те, що питна вода у магазинах сьогодні не дешева, ми вирішили дізнатися, де безкоштовно у місті можна набрати питної води. Свердловина у районі Динасового заводу працює з опів на восьму ранку до опів на шосту вечора з перервами. Мешканці кажуть, до відключення води за графіком уже звикли, тому й доводиться ходити по декілька разів на тиждень, а то й на день, аби набрати баклажки.
Я очень часто, потому что я соцработник, вожу людям воду, которые не могут набирать. Очень часто в день, бывает и два, и три раза. Во- На воду никто не жалуется, очень хорошая чистая вода. Людей хоть и много бывает, но быстро люди идут. Ну, раз в неделю набираю себе воды тоже. И хочу сказать, очень удобно, что нам на Динасе здесь вот это можно набирать воду.
Біля свердловини, що у мікрорайоні Лазурний, також із самого ранку велика черга, адже віддавати у середньому по дві гривні за воду у магазинах дорого, кажуть люди.
По качеству я не знаю, конечно, не могу сказать. На вкус такая же, как и вот, которая в продаже. Ну, где-то два раза в неделю набираю. Ну, у нас вода каждый все время есть со скважины. Ну, для питья берем здесь.
Я ко всему привыкаю. Я набираю воду редко, по качеству не знаю.
Загалом у Покровській громаді функціонують п'ять пунктів роздачі питної води. Це котельня тепломережі у мікрорайоні Лазурний, загальноосвітня школа номер дванадцять по вулиці Маршала Москаленка, насосна станція по вулиці Шмідта, що у районі Динас, а також пункти роздачі по вулиці Залізнична один А у місті Родинське та по вулиці Зотова вісім у селі перше травня. Також нагадаємо, що згідно з графіком централізованої подачі води споживачам Мирнограда та Покровська з двадцять сьомого березня почався період водопостачання у Мирноградську громаду. Наступний цикл подачі технічної води з північного та західного водогонів на підвищувальні насосні станції Покровської громади відбудеться за таким графіком. тридцять першого березня опівночі запустяться водогони. першого та другого квітня мешканці міста отримуватимуть воду вранці з п'ятої до дванадцятої та ввечері з п'ятнадцятої до двадцять другої. третього квітня лише вранці з п'ятої до дванадцятої.